Шукаєте спосіб створити затишний приватний куточок навколо свого СПА басейну? Уявіть, як приємно насолоджуватись відпочинком у гарячій воді, знаючи, що сторонні очі вас не турбують. Ось кілька найефективніших способів забезпечити приватність вашого СПА басейну просто у власному дворі. По-перше, павільйони та намети. Готові конструкції легко знайти в магазинах, вони ідеально підійдуть для накриття СПА басейнів різних розмірів. Вони доступні, практичні і легко встановлюються. Інший варіант – замовити дизайнерську альтанку чи перголу. Ви можете додати фіранки чи москітну сітку, які закриватимуться під час використання СПА басейну, даруючи відчуття повної конфіденційності. Третій спосіб – паркан. Наприклад, дерев'яний з мінімальними щілинами. Ваші сусіди навряд чи побачать щось, коли ви відпочиваєте. Також можна використати природну огорожу, кущі, вічнозелені рослини чи декоративні дерева, запитавши поради у фахівців ландшафтного дизайну. Чудовим компактним рішенням стануть переносні складні ширми. Важливо добре їх закріпити, щоб вони не постраждали від вітру. Крім того, подумайте про правильне розташування СПА-басейну. Іноді досить посунути басейн ближче до будинку чи стінки, щоб приховати його від сторонніх поглядів. І не забувайте про підйомник кришки. Встановивши його в напрямку сусідів, ви додатково покращите приватність. Мрієте про власний СПА-басейн з ідеальним приватним простором? Звертайтесь до компанії СпаГелексі. Ми знаємо, як зробити ваш відпочинок максимально комфортним і затишним. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше.